На території Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова людно, адже свято не лише в навчальному закладі, а й у місті. Майже 700 курсантів отримали звання з військово-облікової спеціальності, загальновійськової дисципліни, тактики дій підрозділів у різних видах бою. Серед хлопців-курсантів, які присягнули на вірність народу, є й дівчата.
Якось душа лежить до військових. Мені подобається відповідати за когось. Я буду вдячна, що і зараз вдячна, що на мої плечі лягла така відповідальність відповідати за свою країну.
Я хотів раніше поступити до військового вузу, але не мав змоги. А коли змога з'явилася, вирішив її не втратити і вступив сюди, в Житомирський військовий інститут.
На урочистостях присутні рідні, близькі та друзі курсантів, які прийшли підтримати справжніх бійців.
Сьогодні мій брат тут приймає присягу. Ну, якщо чесно, то я <laughs> напевно більше хвилююся, чим він. Ну, дуже урочисто, гарно, мені дуже сподобалось.
Тому я абсолютно спокійний, що ті хлопці, які пройшли тут курс підготовчий, навчання, і вони абсолютно здатні, це можна віднести навіть до еліти наших Збройних сил України. Але мені б дуже хотілося б, я сьогодні тут зовсім не випадково, сьогодні мій зять складає тут військову присягу на вірність вітчизни. Мені б дуже хотілося, щоб ті знання, які вони тут отримали, щоб вони їм пригодилися лише на плацу, лише на полігоні.
Серед молодих людей, які склали присягу, є багато таких, хто готовий вже найближчим часом їхати на схід, щоб нести службу у зоні антитерористичної операції. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський пообіцяв всіляко допомагати військовослужбовцям.
Як голова облдержадміністрації я докладатиму всіх зусиль, аби допомагати вам, підтримувати вас та забезпечити вам достойний рівень життя.
Складання присяги є надзвичайною подією, яка відкриває перед молодими офіцерами запасу нові перспективи в подальшому житті, переконаний перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко.
Сьогодні зрозуміло, що є зовнішня агресія, є сили, які зовнішні створюють хаос на сході України. І сьогодні на наших очах народжуються не тільки наші Збройні Сили України, а й народжується незалежна держава Україна.
Традиційно урочистий захід завершився святковим концертом та виступом військового оркестру.